Вітаю всіх на своєму каналі. У мене сьогодні дуже хороший рецепт пишок або пончиків, які я вам хочу показати. Получаються вони дуже гарні, такі воздушні, пузирчасті. І хочу вам показати цей процес, як я їх готовлю. Ці пончики готовляться із самих-самих простих інгредієнтів, які є в кожній хаті. Тут у мене просіяної муки шістсот грам вищого сорта, одна столова ложка сахара, одна чайна ложка солі, чайна ложка сухих дрожжів, п'ятсот мілілітрів теплої води. Всі сухі інгредієнти я висипаю всі зразу у муку і перемішую хорошо. Все хорошо перемішала і зразу же добавляю всю водичку. Водичка должна быть теплая, не горячая. Рукой буду замешивать. Можно замешивать и лопаткой. Но я буду рукою. Тісто на ці пончики должно получиться липким. Забивати його мукою я більше не буду. Замішую липке тісто. Вимішувати його теж сильно довго не треба. Все, замісила я тісто, бачите, от таке воно жидке. Таке воно й повинно бути. Нехай це вас не смущає і не лякає. Все, тісто готове. Так, і тепер прикриваємо його пищевою пленкою і ставимо до тепла. Підходить воно буде більше часу, може і півтора часа підходить, не треба спішити. От замісили, поставили його до теплого, хай собі потихонечку підходить. Буквально за час тісто підійшло. Знімаю пленочку. Ось таке, бачите, воно <laughs> жидковате тісто. Чуть-чуть надо олійки зверху, руки так само в олію. І мені треба це тісто обімнути. Олія должна бути на столі у вас, иначе ви нічого не зробите без олії.
Так, дивіться, дівчатки, тісто дуже м'яке, воно не є дуже удобним в роботі і без олії рафінованої вам не обійтися. Желательно, щоб був теж вот такий вот шпатель. Я вот так його собираю. Це все теж у мене в олії. Я приготовила поднос, постелила пищеву пленку і теж змазала олією. І тепер беру по кусочку тіста, роблю вот таку лепешечку і відставляю на поднос. В общем, ділю тісто на кусочки.
Выключи телефон.
Все, все хорошо буде получаться, якщо у вас руки будуть в олійці. Дивіться, як удобно можна скатати це тісто в шарик. Просто вот так вот на столі, щоб була вот така вот кругла форма. І відставляємо. На вот такі кусочки я розробила тісто, вони доволі такі великі. І даю їм іще трошечки постоять, буквально п'ять-десять минут. Руки, як завжди, у мене в олії. Олія должна бути коло вас. І зараз будемо жарити. Так, все, виробляю я свої пончики. Беру кусочок тіста. У мене досточка теж помащена олією. І вот так роблю пальцем дирочку. І вот так чуть-чуть от їх перебираю. Це дуже просто, легко робиться. Все. І от так от руками виробляю такі от пончики. Хоч тісто липке, но благодаря олії все це можна зробити.
Оце, оце, о.
Так, дівчатки, дивіться, у мене на плиті дві сковородки. Одна сковородка на маленькому вогні і тут мало масла, друга сковородка на більшому вогні і там набагато більше масла. Жарить я буду по одному пончику, спочатку в одній сковородці, а потім перекину його в другу сковородку. Для чого я це роблю, я зараз вам все покажу. Ставлю пончик спочатку на першу сковородку і на медленному огні піджарюю його знизу до румяної корочки.
Піджарила до румяної корочки і переставляю сразу в сковородку з великим количеством масла. І от сразу беру і поливаю вот так вот олією. Дивіться, які на глазах пузирі. Бачите? При обичній обжарці, якщо сразу в одній сковородці, у мене такі пузирі не получаються. Именно такий спосіб дає вот таку пишність, повітряність вашим пончикам. Дивіться, отак от. Так, перевертаю і вже доводю його до готовності, щоб він був рум'яненький.
Клас. Потом ты передаваешь мне, я буду так ложить себе.
У мене помощниця коментатор. <laughs> Так, ще чуть-чуть.
Чуть-чуть. Так, чуть-чуть.
Бачите, які вони гарні.
Ого!
У мене пішло сімсот грам рафінованої олії. Тому що такі пончики жаряться іменно у великій кількості олії.
Таких всіх немає, немає получилось.
Все.
Хорошо. Давай мне.
Подожди, мама сейчас його вилове.
Давай я. Давай я положу.
Ну, не, не надо, не надо. Все. Ставлю на бумажне. Так, жарю наступний пончик. Просто жаримо його до чуть-чуть румяної корочки. Ми потім все будемо доводити у другій сковородці до готовності. Піджарили. Переставляємо сюди і поливаємо гарненько. Бачите, от такі от воздушні пузирі получаються, такі красивенні. Правда, красота?
Пробуйте тоже их делать, если у вас получится.
Конечно, получится. Якщо щось робити, то завжди все получится. Якщо нічого не робити, то нічого не получится. Так. Опа, перевернули і довели його до готовності.
Ох ти! Я тобі сказала, що ти багато масла налила і плаває пончик.
Плаває, да?
Плаває корабель.
Вот такі пузирі надуваються.
А, а, а.
Така красота получается.
Что мне жарочка. Мне даже. Ой, такой мурис.
Так, девочки, хочу вам ще показать. Можно просто взять эту заготовочку и прямо на доски вот так вот її туда-сюда пальцами, і все, більше нічого не надо вам робити. І все готово. Потом сразу же на сковородку. Вот така красота у мене получилась. Дивіться, які красиві получились пишні пончики. Хочу вам показати їхню мягкость.
Мамочка, не надо, не надо, дай мне попробовать.
Вот такі вот вони, вот такі вони всередині. Вони дуже вкусні. По желанию можна присипати сахарной пудрой. Вот так вот. Ще декілька слов хочу сказати по тісту. Тісто жидковате. Якщо вам жидковате тісто, ви добавите ще чуточку муки, буквально грам п'ятдесят. В рецепті указано шістсот грам, можете добавити на п'ятдесят грам більше. Більше не треба, бо буде забите. Все, і у вас повинна бути олія, иначе ви з ним не справитесь. Це дуже таке от жидке тісто. Все, ну, результат ви бачите самі, які красиві вони получаються, повітряні, такі от пузирчасті. Бачите? От такі. То, що треба до чаю. Ось таке хороше воздушне тісто, пористе, дуже вкусне. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайк і всім миру, добра і любові.